Всім привіт! Як там справи із навчанням? Все добре? Ну тоді ловіть свіжу порцію новин зі світу мобільних ігор. Сьогодні у випуску: хітовий файтинг Injustice дуже скоро з'явиться і на Android. Heroes of Loot – пригодницька гра із випадково генерованими рівнями. Нові подробиці гоночного симулятора 2K Drive. Clash of Clans – популярна стратегія з iOS незабаром перекочує і на Android. Mew-Genics – гра, у якій нам доведеться розводити котів. Про це та багато іншого далі у OpenMobile. Популярний файтинг Injustice Gods Among Us врешті-решт дістанеться і до Android. Причому чекати лишилося недовго. Розробники обіцяють, що реліз відбудеться вже восени. Така інформація з'явилася у твіттері студії NetherRealm. Нагадаємо, що у квітні побачила світ iOS-версія проекту і одразу здобула безліч прихильників. Планується, що на Android Injustice розповсюджуватиметься безкоштовно, але користувачі матимуть змогу трохи потратитися на додаткові матеріали. Окрім цього, у грі можна буде розблокувати контент, який буде доступним у виданнях для консолей. Студія Orange Pixel готує до виходу гру Heroes of Loot. Вам доведеться взяти на себе роль починаючого героя-одинака, який потрапить до темних та таємничих підземних лабіринтів. Власне, протягом гри потрібно буде перетворити його із сором'язливого персонажа на справжнього бравого воїна. Для цього доведеться подолати безліч перешкод, зібравши усі скарби та знищивши армії скелетів, привидів та циклопів, які мешкають у цих печерах. У Heroes of Loot рівні генеруватимуться випадковим чином, тож однакові локації навряд чи зустрінуться на вашому шляху. Це ж саме стосується і ворогів, які постійно з'являтимуться зненацька з нових місць, що безумовно додасть геймплею привабливості. Творці гоночного симулятора 2K Drive поділилися новими подробицями проекту. У свіжому щоденнику розробників вони розповіли про систему Face Race та можливості редагування авто. Завдяки функції Face Race гравець матиме змогу нанести своє зображення на обличчя гонщика. Для цього потрібно буде сфотографуватися та масштабувати своє обличчя так, щоб воно оптимально відображувалося на голові водія.
Також геймери зможуть перефарбовувати машини та наносити на них зображення. Перед початком кожного заїзду дозволяється купувати підсилювачі. Вони збільшують загальну потужність авто, швидкість та прискорення. Таким чином, залізного коня можна максимально точно налаштувати під власні потреби. У 2K Drive буде великий автопарк, до якого увійдуть маслкари, спортивні машини, ралійні боліди та інші потужні тачки. Змагатися ж у швидкості гравцям доведеться на трасах у містах, на бездоріжжі та на гоночних треках. Гра з'явиться на iOS-пристроях цієї осені. Генеральний директор компанії Supercell вирішив, що прийшов час популярній стратегії для iOS Clash of Clans захопити весь ринок мобільних ігор. Тож незабаром чекаємо на Android-версію гри. Головною причиною того, що гра досі недоступна для цієї системи, є піратство. Незважаючи на те, що Clash of Clans є free-to-play грою, її можна не тільки безкоштовно завантажити, а й доволі легко взломати зсередини, щоб додати безкінечну кількість ігрової валюти, яка в ідеалі має купуватися за справжні гроші. Але все ж таки розробник має надію, що багато користувачів чесно завантажують ігри з Google Play. Як бачимо, у Supercell доволі наївний директор. Backyard Battles – нова гра для iOS, Android та веб-браузерів, яка створюється студією Naked Sky. У ній геймери зможуть створювати загони з дітей, які перевдягнуті у різні костюми та мають із собою видуману зброю. Ось із такими бійцями й доведеться сперечатися із суперниками у покрокових асинхронних баталіях. Девіз гри – карточна гра без карток. Справа у тому, що у Backyard Battles карти являтимуть собою не звичні заклинання чи якісь магічні об'єкти, а звичайні речі, які можуть використовувати гравці для підтримання персонажів. Після кожного кроку геймери отримуватимуть монети для придбання таких предметів. Загони можна буде знаряджати іграшками та різноманітними штучками із двору. В цілому проект зберігає дух традиційних колекційних карточних ігор, але представляє це поняття через анімацію та спрощений інтерфейс. Реліз Backyard Battles заплановано на початок наступного року. Компанія Gaijin Games стверджує, що продовження ранер-платформера Bit Trip Runner з'явиться на iOS вже цієї зими. Як і в першій частині, користувачам доведеться спробувати себе в ролі чоловічка, який бігає барвистими рівнями. Окрім стандартного персонажу, гравці матимуть можливість відкрити цілу низку героїв. Як і в інших ранерах, у Bit Trip Runner 2 не обійдеться без противників, пасток та перешкод. Вони можуть зашкодити здоров'ю героя, тому користувачам доведеться бути особливо обережними при дослідженні рівнів. Щодо локацій, то нам доведеться побувати і на тропічному острові, і у лісі, і навіть у місті, що літає над поверхнею землі. Студія Team Meat виклала до мережі новий трейлер проекту Mew-Genics. Невеличкий ролик, власне, й розкриває, чим саме доведеться займатися геймерам. І справою цією стане розведення різних типів котів. Про розробку гри Team Meat розповіла ще у лютому. За задумом спеціалістів, гравці зможуть не тільки займатися тваринництвом, а й відчують усі тонкощі життя у будинку, в якому занадто багато котів.
Власне, співробітник студії Едмунд Макміллен зізнався, що на таку ідею їх надіхнули старенькі тамагочі та серія ігор The Sims. Розкрили творці кілька цікавих подробиць проекту. Наприклад, один з котів може боятися їсти через напад собаки, який його травмував. Тварини також хворітимуть та розповсюджуватимуть заразу на інших. Ну що ж, дуже гуманно. Гра вийде всередині осені на iOS та Android. Переходимо до свіжих релізів тижня. Breach and Clear – тактична стратегія від одного з творців Call of Duty Роберта Боулінга. Створіть свій загін з найкращих оперативників та ретельно плануйте і виконуйте місії. The Room Epilogue – шедевральна головоломка, в яку має пограти кожен. 100% must-have. Pure Chess – гра для любителів шахів із відмінною графічною реалізацією. Все виглядає дуже оригінально і стильно. А на сьогодні все. Що потрібно робити у знак подяки, я думаю, всі ви знаєте. Але на всяк випадок нагадаю: підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, розповідайте друзям. Подейкують, що завдяки цьому навіть погода може налагодитися. Отвічаю! Всім добра! Побачимось за тиждень. Бережіть очі, самі знаєте для чого.